Всі на пасовищі, нікого нема на подвір'ї. Всі пішли. Ми обезрожували козочок, ще ні в кого роги не впали. Думаю, що скоро-скоро, бо вже у деяких так врізаються. Але, слава Богу, за весь цей час все добре, ніхто не ревів, все нормально. А залишилися у нас, не пішли на пасовище, оці цапики Мартині. Марта пішла їсти. Де ви там сховалися? А? Заховалися вже. Де ви там? Отам заховалися. Хлопці. П'ють з пляшечки, дуже добре. І маму п'ють із пляшки. Так якось швидко їх вийшло привчити, слава Богу. Одного ми собі лишаємо. Марта дуже хороша молочна коза в нас. Він буде безрогий, ламанчівський. Ну, там, може, трошки буде смесь нубійська. Ну, ми вирішили залишити собі, бо на, на таку кількість кіз буде малувато одного барона. А оцього хлопця віддаємо завтра. А тут у нас козочка наша. Де ти там? Розочка, первокотка. До речі, вона у нас від е, козочки Зорянки, якої у нас вже тут немає, вона в іншому господарстві. Ось така гарненька. І дівчинка в неї гарненька. І молока у неї, слава Богу, я сьогодні доїла. Олег доїв, то молочка було десь пів літри, може, те, що п'є козеня, і ще в неї було. То для первокотки, то, слава Богу, нормально. Вона невеличка, їй навіть ще року нема. Просто так вийшло, що ми їх не могли вберегти цих молодесеньких. Деякі кажуть, не тримати, не давати їм, щоб вони покривалися через рік. А так як вони в нас всі ходять стадом, то було дуже легко, нелегко проконтролювати цей процес, тому вона покрилася і привела нам таку гарненьку дівчинку. Принесла їй сіна трошки, зараз насиплю, і там гріється тепленька водичка.